Доброго дня, діти! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами будемо створювати будиночок безпеки. Останнім часом ми з вами відчуваємо дуже багато різних почуттів, і не завжди вони бувають приємні. І для того, щоб заспокоїтися і не хвилюватися, нам необхідно створити таке місце, де ми будемо відчувати себе зручно та безпечно. І для цього ми сьогодні зробимо наш будиночок безпеки. Матеріали, які нам знадобляться для нашого будиночку безпеки, це аркуш А4, кольорові олівці або фломастери, простий олівець та ножиці. Ось макет, як повинен виглядати зразок, як повинен виглядати наш будиночок безпеки. Зараз ми з вами разом спробуємо його відтворити. Ви можете приготувати усі матеріали необхідні та повторювати за мною. Спочатку я роблю простим олівцем стіни нашого будиночку. Потім малюю дах. Якщо десь щось не вийшло, можна затерти та перемалювати. Це наші стіни. В центрі, як ви бачите, тут повинно залишитись пусто. Ми нічого не малюємо. Малюємо тільки з боків. Ось це наша криша. Ось така вона. Тут у будиночка у нас є віконця. Ось такі віконця. Друге віконце. Є. Потім у нашого будиночка повинні бути двері. Так, зараз ми малюємо кришу і малюємо двері. Це зависоко, ось тут. У дверей обов'язково повинні бути ручки і поріг. Ось такий. Далі ми можемо домалювати або квіти, як тут, або, можливо, щось інше. Ось такий шаблон в нас вийшов. Далі ви можете розмальовувати так, як вам захочеться. Можете розмалювати так само, як на цьому зразку. Або можете розмалювати так, як хочеться вам. Все залежить від вашого бажання. Поїхали!
Ось такий будиночок в мене вийшов. Дуже схожий на зразок. Ось, я вирішила повторити так, як є на зразку. Дивіться, що тепер ми повинні зробити. Ми розмалювали будиночок дуже яскраво, дуже гарно, стіни теж, але серединку ми залишаємо білою. Ми пам'ятаємо про це, так? Далі ми відрізаємо ось ці зайві кути. Бачите, ось це біле, ми його прибираємо. Ось таке у нас з вами повинно вийти. Тепер перегортаємо, згинаємо нашу з вами кришу, наш дах. Ось наш дах і наші з вами стіни. Ось такий будиночок в мене вийшов. Далі що ми робимо? Це і є наш будиночок безпеки. Тепер всередині ми повинні намалювати тих, кого ми бажаємо захистити. Себе та свою родину, всіх своїх близьких, кого ми хочемо захистити. Ви малюєте своїх, а я хочу вам показати вже тих, кого я намалювала. Бачите, в мене вже є один такий будиночок безпеки. Ми створювали ці будиночки на нашому занятті сьогодні. А відео я зняла для тих, хто був відсутній, щоб ви теж могли зробити ось такий будиночок безпеки. І ось всередині кого я намалювала. Можете бачити, це я, мій чоловік та два моїх котика. Це ті люди, ті тваринки, кого я хочу захистити в цьому будиночку безпеки. Будиночок безпеки ми вже з вами намалювали. А тепер я хочу вам запропонувати ще одну вправу, яка допоможе нам заспокоїтися, коли ми, наприклад, відчуваємо страх або тривогу. Вправа називається метелик. Повторюйте за мною. Підніміть обидві руки так, щоб долоньки дивилися на вас, тобто ви дивились на свої долоньки. Потім ми перехрестимо ось так руки і пальчики, великі пальчики, бачите, як ми з'єднуємо між собою. Ось це і є наш метелик, бачите? Ще раз, долоньки до обличчя, ми схрещуємо ручки, схрещуємо пальчики і з'єднуємо пальчики разом. Ось такий метелик. Кладемо ручки на наші плечі, на нашу грудь і по черзі простукуємо крильцями метелика. 1, 2, 3, 4. Постукувати потрібно повільно, прислухатися до себе, глибоко вдихнути і видихнути, і прислухатись до свого серця.
Один, два, три. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і дуже чекаю на ваші будиночки безпеки. Ви можете їх сфотографувати та надіслати через класного керівника мені. Буду дуже рада побачити ваші будиночки. До нових зустрічей, до побачення!